Іранський сучасний одноразовий безпілотний боєприпас «Шахід сто тридцять шість» або дрон «Камікадзе», чи, як кажуть в народі, мопеди.
Munition, kamikaze, or suicide drones.
Давайте розбирати, що це таке, цей дрон «Камікадзе».
It is a loitering munition.
Безпілотні дрони «Камікадзе» – це дешевий засіб для швидкого реагування на приховані або явні цілі, які здатні тривалий час знаходитись в повітрі, при цьому не потрібно знаходитися близько до зони самої цілі.
Rapid periods of time without position.
У них є свої переваги та недоліки, про які ми поговоримо в цьому відео.
It has its advantage and disadvantages, which would be clarified.
Давайте розглянемо технічні характеристики.
Now let us look at
Заявлена довжина безпілотника становить три метри п'ятдесят шість сантиметрів, а розмах крил два метри п'ятдесят дев'ять сантиметрів.
point five six nine meter
Безпілотник має конфігурацію дельта крила. Порівняємо його з людиною, щоб зрозуміти, які його пропорції. Як ви можете бачити, це досить великий розмір для дрону камікадзе.
suicide drone. The Al
Вага «Шахід сто тридцять шість» становить близько двохсот двадцяти кілограмів, тоді як вага його боєголовки може коливатися від п'яти до п'ятдесяти кілограмів, все залежить від поставленого завдання.
is a
Дивовижно, але усю цю вагу приводить у рух двигун Moto ем ді п'ятсот п'ятдесят. Це п'ятдесятисильний двигун, саме через нього безпілотник такий повільний. Це невеликий мопедний чи скутерний двигун, який масово виготовляють в Китаї за дешевою ціною. Давайте послухаємо, як він звучить.
the soldier
Люди і військові, які чули ці звуки, розповідали, що вони дуже схожі на звуки німецьких літаків часів Другої світової війни. Німці спеціально розробили такий звук, щоб створити психологічний тиск на солдатів на полі бою. Вони встановлювали вітродвигунну сирену, яка видавала кричущий звук.
speed, but instead
Але замість німецької сирени на сучасному полі бою ви будете чути гудіння двохтактного мопеда, який пролітає над вами.
buzzing, which would be soaring through the sky.
Керується дрон закрилками, які розташовані поруч з двохтактним двигун, і це так звані елевони.
Be the located stroke
Вони функціонують подібно до керма висоти літака.
function like the elevator of the plane.
З того, що нам відомо, безпілотники «Шахід» керуються системою ГЛОНАСС або пошуковим пристроєм протирадіаційного керування, розташованим всередині фюзеляжу.
Or anti familiar what are
Для тих, хто не знайомий з цим пристроєм протирадіаційного керування, це ракета або безпілотник, призначений для виявлення та ураження ворожих джерел радіовипромінювання.
combining the
Поєднуючи конфігурацію дельта-крила з двохтактним двигуном, типовий безпілотник може пролітати тисячу кілометрів, а заявлена дальність може складати дві з половиною тисячі кілометрів.
one while the report is twenty.
Тепер давайте подивимося, що знаходиться під цим безпілотником. Це РАТО, або ракетно-допоміжний зліт, про який ми розповімо пізніше.
This which we will be explaining Later in the content.
Давайте крок за кроком розглянемо основні процеси роботи шахедів.
Of how this works.
Крок перший. Безпілотник перевозиться на простому вантажному автомобілі по типу цивільних тентових вантажівок, але в цих кузовах знаходяться ці небезпечні зграї безпілотників.
But inside this, each
Кожна вантажівка в кузові може перевозити близько п'яти таких дронів.
missing drones. Step
Крок другий. Цим безпілотникам надсилаються дані інерціальної навігації або системи ГЛОНАСС, російський аналог джі пі ес.
point
Зверніть увагу, що вони використовують цивільну систему інерціальної навігації, але в майбутньому її можуть модернізувати.
number three.
Третій крок. Одним натиском кнопки безпілотник стартує за допомогою ракетно-допоміжного злету, після чого ця система катапультується.
This
Це зроблено для зменшення ваги і підвищення ефективності, щоб двохтактний двигун міг легше провести зліт.
take over.
Четвертий крок. Ці дрони камікадзе нагадують зграї, оскільки за один раз використовуються від п'яти до десяти штук, щоб заплутати систему протиповітряної оборони противника.
Step number drones all.
П'ятий крок.
Step number five.
Безпілотники «Шахід сто тридцять шість» в порівнянні мають невеликі розміри, композитну конструкцію та будуть летіти на надзвичайно низьких висотах, що робить їх важкими для виявлення за допомогою радарів.
Which would are six.
Шостий крок. Досягнувши своїх цілей, усі п'ять чи ті два, які лишились, різко змінюють траєкторію і пікірують вниз для ураження цілі. Тепер давайте розглянемо його недоліки. Точність безпілотника залежить від комерційної системи інерціальної навігації.
Navigation system.
Якщо вона буде заблокована або вимкнена, безпілотник може впасти на шляху до цілі.
Getting to its target.
Як казали раніше, шахед рухається з дуже низькою швидкістю. Їх легко можна збити ракетами «Джавелін» або «Стінгер», але тут враховується фактор вартості.
Stinger missile comes into play.
Рішенням є «Гепард» – німецька самохідна зенітна установка з вбудованим радаром, яка працює в будь-яку погоду. Вона може протистояти більшості дронів «Камікадзе» на ефективній відстані п'ять з половиною кілометрів.
Effective range of five point five kilometers.
Другою, більш доступною версією є радянська протиповітряна гармата Зу двадцять три, яка використовується Україною. Вона була розроблена для боротьби з низьколітаючими цілями на відстані два з половиною кілометри і пройшла бойові випробування проти цих безпілотників.
Against these drones.